Парамедик з Німеччини Марк Фрідріх показує наповнення мобільного відділення інтенсивної терапії для транспортування хворих дітей. Це так звана реанімація на колесах для безпечного перевезення як новонароджених, так і підлітків. Зокрема, у автомобілі є вбудовані апарати штучної вентиляції легень, монітор пацієнта, інфузомат, транспортний інкубатор для немовлят.
Zu diesem Zweck haben wir dieses Fahrzeug mit dem Equipment hinter uns gekauft.
Ми самостійно обладнали цей автомобіль. Тільки один інкубатор коштує сто п'ятдесят тисяч євро.
Das ist ein Equipment, wenn man das sagen darf, im Wert von mehreren hunderttausend Euro.
Ми маємо абсолютно все обладнання, яке допомагає транспортувати не тільки новонароджених та недоношених дітей.
Und der Inkubator ist ein Inkubator der neuesten Generation, also eigentlich das Modernste, was es momentan auf dem Markt gibt.
Ми транспортуємо дітей до Німеччини безкоштовно, та в Німеччині за допомогою фондів лікування відбувається теж безкоштовно.
Wir haben in dem Fahrzeug eigentlich alles, was man auf einer normalen Intensiv...
Вперше на цьому автомобілі до України парамедик приїхав у березні дві тисячі двадцять другого року. Каже, до цього його спонукала російська агресія. З того часу на лікування до Німеччини вдалося транспортувати майже сотню дітей.
In Khmelnytskyi bin ich zum ersten Mal, aber in der Ukraine war ich seit Kriegsbeginn, ich habe keine Ahnung, sehr, sehr oft.
У Хмельницькому я вперше, але з початку повномасштабного вторгнення вже не можу порахувати, скільки разів я був в Україні.
In Deutschland ist es so, dass die ähm,
Про одну із таких співпраць розповіла волонтерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», яка координує напрямок роботи з дітьми.
З Марком зіткнулися при такій потребі, що до мене звернулися, щоб допомогти дітям з Тернопільщини, які потребували спеціального харчування. І за допомогою волонтерів з Хмельницького, які дали координати волонтерів в Польщі, ми почали шукати необхідне харчування для даних діток, але виявилося, що самого харчування дуже мало, і тих дітей треба лікувати далі. І успішно діти були транспортовані, власне, даним автомобілем. У нас є фото, які можна також продемонструвати. Були транспортовані до Жешова, а з Жешова вже літаком до Німеччини. На даний момент дітки, вони вижили, їм уже по рочку, вони харчуються, проходять лікування і далі реабілітацію в Німеччині.
Презентація реанімації на колесах відбулася у Хмельницькій міській дитячій лікарні.
У нас є пацієнт, який зараз оформляє документи на подальше лікування і реабілітацію за кордоном. Це маленький пацієнт, і, можливо, нам саме власне вдасться відправити цю дитину в такому прекрасному автомобілі і з таким хорошим супроводом. І сподіваємось, що наші лікарі також будуть супроводжувати, адже це, що дуже важливо, це навчання і обмін досвідом.
Автівка за потреби приїжджає у будь-який населений пункт України, рейсів з Хмельницького до Німеччини поки що не здійснювала. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.